Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене в гостях Домініка і ось таку чудову композицію, такий собі будиночок великодній, будиночок на щастя, ми з нею зробили з звичайного блюдечка та чашки. Ось така чашка з блюдечком. Трішечки вона тут надбита, і ми вирішили її використати для цієї композиції. Також будемо використовувати ось такі відливки акрилові. Як робити такі відливочки, є у мене окреме відео. Будь ласка, запрошую до перегляду. Ще будемо робити ось такі дверцята цікаві з самозатвердіваючої глини. Отже, приступаємо до роботи. Домінічка бере ось цю глиночку, це в мене Джові, і гарненько її розминає. Знаєте, що треба її добре розм'яти, щоб вона гарненько нам лягла на наш молдик. Ось такий відливочок у нас вийшов, цікаві такі дверцята казкові. Взяла таку губочку, щоб ці дверцята нам гарно туди не, ну, не впали всерединку, а були так, як будиночок. Цю губочку завертаємо в ось таку фатин, здається, це такий зелений. Ось щось таке схоже на фатин, але він такий жорсткуватий. От Домінічка це все завертає, і далі ми це все будемо сюди вклеювати. Цим пістолетом я поки що користуюся сама, це все роблю, бо він дуже розігрівається сильно, я боюся, щоб Домініка пальчики не попекла, бо таке теж буває. І вклеюємо ці дверцята. Ось так. Вклеюємо ці дверцята. Тепер ми підклеюємо, <clears throat> підклеюємо цю кружечку на блюдечко. Так само цим гарячим, таким дуже розігрітим сильно цим пістолетом, бо тоненьким воно не буде тримати. Тут треба дуже високу температуру. Так, досить багатенько клея я сюди <clears throat> видавлюю і прикладаємо нашу кружечку. Ще додаю клею тут по кругу, щоб вже вона трималася у нас так, як потрібно. Отак от. І далі приступаємо до роботи далі.
Готуємо такий декор. Ось Домінічка тут з цього такого, такий газончик, напевне, цей такий е, штучний. Е, і беремо цей газончик, розділяємо і ось цю, така, я не знаю, як називається це, ця, чи це тканинка, чи що, то воно таке з таких от цікавих волокон складається, воно м'ягеньке таке, розрізає Домініка його на частинки. І це в нас буде низ цієї <clears throat> композиції. Ось так ми плануємо це ось так зробити, щоб була така лісова галявинка. Далі ми візьмемо вже е, цей, ой, господи, пістолет цей, ну, маленький, поки тут Домінічка вибирає собі декор, які будуть тут курчатка, ми хотіли мишенятко, я тут розігріваю оцей пістолет маленький. Тут ми тут будемо робити бджілочку таку знайшли тут і так далі. Тобто вона собі вже вибрала тут декор. От якраз <clears throat> розігрівся наш пістолет, і ось цими відливочками, які нагадують деревинку, будемо обклеювати цю кружечку. Тут отак собі це Домініка тут планує. І зараз ми будемо разом з нею це все клеїти. Ось так. Спочатку я починаю, далі Домініка буде цим пістолетиком працювати, а я тут буду швиденько це все наклеювати, тому що пістолетик слабенький, поки гарячий клей, треба швиденько це все клеїти. І ось таким чином ми заклеюємо всю нашу кружечку, щоб оцей будиночок нам дійсно, ця кружечка нагадувала дійсно лісовий будиночок. Ці акрилові відливочки, вони дуже добре тримаються на цьому гарячому клеї. І так само добре вони тримаються і на дракон. Клей дракон, я їх часто клею. <clears throat> Вони теж там добре тримаються. Це коли я так вже не спішу, на якогось панно і так далі. От. А тут округла ця поверхня, і ми хотіли це все зробити за один раз, щоб не відкладати надовго. От. І тому ми скористалися цим гарячим клеєм.
От. І такі віконця. У мене є такий молдик, де такі лісові віконця. Молдик то з Аліекспресу. І цей молдик теж на ось ці деревиночки. Це теж молд з Аліекспресу. Посилання я не даю, тому що там заходите, забиваєте в пошук молди, акрилові, оці, ой, силіконові молди, і воно вам видає, там різні є продавці, різні ціни, тобто треба це все вишукувати. От, От так ми це все приклеїли. На денце кружечки ось такий приклеїмо <clears throat> коричневий фетр. Отак намалювали, Домініка його відрізає. От, і так само ми його приклеїмо на <clears throat> цей гарячий пістолет, гарячий клей. От. Далі ми беремо фарбу. Ось Домініка собі тут достає коричневу фарбу. Ми вирішили, що це лісовий будиночок, і будемо використовувати коричневу фарбу для основи. Ось, розводимо і зафарбовуємо нашу заготовочку, нашу кружечку. Ось так це все Домінічка зафарбовує. Саму кружечку, потім дверцятка. Так само цією самою фарбою. І добре це все, звісно, просушуємо. От. Далі, після того, як це все у нас висохне, ми зробимо тут ось цей букетик, вірніше, це такий вазончик тут у нас на цих дверцятах, квіти в горщичку. І акриловими маркерами тут Домінічка розмальовує квіточки, зелень, щоб у нас цей вазончик, цей квіти в цьому горщичку були яскраві і додавали такого акценту нашому будиночку. Далі. Далі нам ще буде потрібно додати акценту на, виділити ці рельєфи на нашому будиночку. Беремо ось таку охру і сухим пензликом відбиваємо пензлик і показую, як це робиться. І Домінічка цим сухим пензликом виділяє ці рельєфчики. Спочатку ми взяли ось цю охру Далі ще, далі ще додамо, так як це все-таки лісовий будиночок, у нас там є зелень, так би мовити, і ми ще додамо поверху сухим пензликом, також додамо <clears throat> і зеленої фарби. І на дверцятах не забуваємо, теж це все зробили. І тепер беремо ось таку світло-зелену, навіть більше такого до салатового кольору, і знову так само проходимося по нашій кружечці. І тепер наш будиночок дійсно виглядає як така собі лісова хатинка. Беремо ось такі акрилоці контури акрилові і додаємо ще на ці квіточки, щоб додати їм ще такого більш-менш об'єму і більшої яскравості. Вирішили ми їх зробити більш яскравими. І так само цим контуром заливаємо ці віконця. От я тримаю, тут Домініка їх заливає, щоб зробити, так би мовити, світло в цих наших віконечках. Заливаємо цим жовтим, і наші віконця мають такий зовсім другий вигляд, такий гарний, яскравий. Тепер далі будемо додавати, ось тут прикривати цей проміжок між кружкою і дверима сизалькою. Знову тут Домініка додає клей і прикриваємо сизалькою. І наш будиночок такий лісовий, лісовий. Так от, і далі вже тут уже Домініка буде приклеювати декор, який вона вибрала. Цю спочатку будемо приклеювати цю на денце кружечки, ой, вибачте, <laughs> на блюдечко будемо приклеювати ось цю зелень, яка буде імітувати у нас тут травичку. От, і далі вже додавати будемо ось той такі розібрані частинки того газончика.
От. І далі вже будемо приклеювати курчаток наших. Спочатку ми хотіли там ще й мишеня, але вирішили, що все-таки мишеня з курчатками якось не дуже грає. І вирішили, що у нас тут будуть жити ось ця така парочка курчаток. Ось тут вони будуть жити в нас. І далі вже Домініка там собі вибрала ще квіточки, яєчка, і тут вона вже буде їх сама тут доклеювати. Ці всі залишки нашого декору, щоб зробити таку цікаву великодню композицію. Бджілочка у нас тут така. От. Ще наверх ми додамо квіточку і зозульку. І тут єдине, що я не продумала трішки цей момент, треба було ще блюдечко підфарбувати. Можливо, знизу або, кор... або коричневим, або зеленим. От. Але вирішили, що, в принципі, воно і так непогано виглядає. Тільки взяли ще цей такий в мене маркер з золотом. І пройшлася я ним по краєчку цього блюдечка, щоб він вже там був такий золотистий і не проглядав крізь оцю зелень. Ну і, в принципі, на цьому наша робота буде завершена. Отак от виглядає наша сумісна з Домінікою робота.
Всім привіт! Ось таку ми красу зробили. Дуже красива ця краса, я її подарую своєї сім'ї. Дуже красива краса. Ми її поставимо на Великдень на стіл.
Дякую, що ви були з нами, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У, разом до перемоги. Слава Україні!